Після форсування Дніпра на Херсонщині нашими силами оборони України ворог почав активно посилювати своє угруповання «Юг». Окупанти з Токмацького напрямку повертають пошарпану у боях біля Приютного двадцять четверту окрему мотострілецьку бригаду та сто сімдесят сьомий полк морської піхоти, який стає на лівому фланзі Олешок. Якщо подивитися на мапу, то фактично формується за Олешками тактична група, яка має намір перешкодити нашим силам оборони України у просуванні. Ці сили, вони підсилюються різними підрозділами. Згідно відкритих джерел, нашим силам оборони України вдалося просунутися на північ від Підстепного та в районі Піщанівки. Ось фактично у цьому напрямку, розширивши трішки плацдарм, і також пабліки ворожі повідомляють, що бої тривають в районі, в районі Кринки, фактично на околицях цього населеного пункту. Якщо подивитися зараз на останнє оновлення мапи Deep State, ми бачимо, що сіра зона збільшилася, зокрема в бік від Антонівського мосту, в бік Нової Каховки, також і в бік козачих лагерів. Причому різна територія, тут сто двадцять квадратних кілометрів, тут шістдесят п'ять. Фактично це говорить про певні успіхи морських піхотинців, які наступають на цьому лівому березі. Скажіть, будь ласка, от, пане Романе, таке запитання. Росіяни відомо, що переміщують зараз свої командні пункти з Генічеська в Крим. Це говорить про те, що вони готуються до жорсткої такої оборони, чи вони сумніваються в тому, що вони зможуть фактично утримати ось цей район до Олешок?
Я щойно якраз приїхав е, з цього е, напрямку. Тут ситуація складна, і я скажу, що зараз, якщо порівнювати, наприклад, кількість військ, які були на цьому напрямку за там, ще два місяці тому, то, звичайно, вона збільшилась і збільшилась в рази. Противник підтягує практично і техніку, і перекидає війська для того, щоб бачить загрозу того, що тут можуть бути проведені активні дії. Е, ну, скажу зразу, тут дуже складна місцевість. От коли ми говоримо про Кринки і все далі, там практично болотиста місцевість і дуже складно було просуватися.
Болотисто.
Основні е, точки, які нам потрібні, це як мінімум оці е, дороги, які ми бачимо на карті, до яких треба вийти, але до них потрібно йти там, до п'яти кілометрів через пішки, заплави, а противник е, контролює єдині дороги, які є, він їх контролює або мінує.
Через заплави.
Тому дуже складної ситуації наші морські піхотинці зараз е, ведуть, я не буду казати де, ведуть бої на, е, на напрямку, на цьому напрямку. Що стосується ворога, який відводить, звичайно, ворог, по-перше, розуміє загрозу, а, а по-друге, я думаю, це ще також пов'язано з появою у нас ну, називають дальнобійної тактичної зброї, яка якраз і призначена для враження командних пунктів, пунктів управління, логістичних центрів.
Пунктів.
Я думаю, це вони перестраховуються, тому що практично на лівобережжі, ну, все лівобережжя, якщо подивитись Херсонщини, воно зі сторони правобережжя якраз ракети «Атакмс», навіть сто шістдесят п'ять кілометрів, вони його перекривають.
Скажіть, будь ласка, таке запитання: як вплине зараз на перебіг ситуації зміна командуючого російського?
На цьому напрямку?
Так.
Ну, я думаю, що особливих змін ми не побачимо. Можливо, буде якась інша е, тактика використана. Наприклад, там е, противник почне більш активно використовувати якісь інші види озброєння, тому що противник практично тут все вже використовує. Як правило, коли приходить новий командувач, е, змінюють старого через якісь неактивні дії і починають включатися. Вони, як правило, мають, хочуть показати результат, і буде намагання м, якось е, взяти більше під контроль е, лівобережжя. Але ми бачимо, що вже далі противник е, готує дуже серйозні, так само, як це було на Запорізькому напрямку, готує дуже серйозні е, вище тут е, рубежі, да, з використанням техніки, з використанням особового складу, і практично це у нас низина, якщо ми візьмемо правий берег, він у нас вище, лівий нижче.
Вже копає. Так.
Але тут є такий підйом, і вони на ньому намагаються, да, будувати лінію оборони.
Біля Олешок.